На фоні загальної любові до перевіреної лінійки об'єктивів з п'ятдесят, тридцять п'ять та вісімдесят п'ять міліметрів досить неочікуваним було рішення Nikon здивувати всіх появою компактного сорок міліметрів еф два, компактного фікса ще й за дуже невеликі гроші. Що це за звір і чи вартий він уваги, розберемо в цьому відео. Вітаю і погнали! Буде цікаво. Пара слів про це фокусне. Загалом сорок міліметрів відноситься до нормального діапазону фокусних, яке плюс-мінус відповідає тому, як бачить людина. В інтернетах багато кажуть, що таким є п'ятдесят міліметрів, але загалом це діапазон від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти — шістдесяти міліметрів. Причому якраз щось типу тридцять п'ять сорок п'ять вважається більш природнім за п'ятдесят міліметрів, який набув розповсюдження не через свою якусь особливу природність, а просто тому, що оптичну схему для цього фокусного розрахували ще на самому початку двадцятого сторіччя. Вона була проста у виготовленні та ефективна. Коротше кажучи, це просто дешево та сердито, і саме тому поширено. Так чи інакше, з часом склалася поширена практика робити оптику з помітним кроком у полі зору. І тому найбільш поширеними були ті самі тридцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят п'ять міліметрів, а якісь проміжні фокусні зустрічалися значно менше. Знов таки, не тому, що вони якісь не такі, а просто через стандартизацію виробництва, внутрішню конкуренцію між виробниками і так далі. Хоча це не значить, що їх і не робили. Робили і основні виробники, і сторонні, хоча і не так багато. Тому що багатьом крок у практично двадцять градусів поля зору між тридцятью п'ятьма та п'ятдесятью міліметрами, наприклад, здається завеликим і хочеться щось посередині, типу п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять чи сімдесят п'ять міліметрів. І сорок міліметрів теж про це. Тож глянемо на цей Nikon сорок еф два. Щоб зробити ціну максимально доступною, Nikon економив як міг. І корпус, і байонет тут виконані з пластику. Але не дивлячись на це, нічого не скрипить, не хрустить і не відчувається якимось дешманським гамном. Навпаки, він дійсно приємний і в руках, і виглядає також непогано. Випускається він в двох версіях: у звичайній чорній та у версії ес і, яка зараз в мене в руках. Він стилізований під старі мануальні нікери. Ця версія ес і дещо дорожча за звичайну чорну, тож якщо у вас не якась Nikon зет еф чи зет еф сі, для яких в першу чергу ця версія і робилася, то особливого сенсу переплачувати немає, тому що крім зовнішнього вигляду різниці ніякої немає. Звичайно, що цей об'єктив не відноситься до професійної лінійки S-Line, тому не варто очікувати ступінь пиловологозахисту, як у професійної оптики. Тим не менш, як і для більшості сучасної оптики, виробник все ж таки заявляє, що зовсім беззахисним він його не залишив, і певний захист все-таки є. І от саме цей об'єктив вже був на сході України і нюхав багато різної пилюки. Як бачите, ніяких проблем.
А от що дійсно тут неприємне, так це те, що кільця діафрагми тут немає. Навіть на цій ес і версії оце кільце не більше, ніж елемент декору. І якщо ви використовуєте його якраз з камерою типу зет еф, в якій є механічні коліщатка керування витримки ай ес о, то діафрагмою керувати також доведеться з камерою, тобто повного якогось занурення в old school з цим об'єктивом, на жаль, не вийде. У того ж Sony їх сорок міліметрів еф два і п'ять зроблений з металу і має кільце діафрагми, але він і більший, важчий, а коштує від шістсот до семисот баксів. В той же час, як цей близько двохсот-трьохсот. Тож все має свою ціну. В той же час, не дивлячись на свою ціну, об'єктив має гарну скруглену дев'ятипелюсткову діафрагму, яка забезпечує боке без гайок, а сучасне просвітлення також рятує від засвіток і допомагає не боятися контурового світла. Тому що бленди тут в комплекті також немає, всі сподівання на невелику заглиблену передню лінзу. Втім, з мого досвіду цього в більшості випадків виявляється досить. Але головним козирем цього скла є все ж таки його розмір та вага. При довжині всього сорок п'ять міліметрів він важить близько ста сімдесяти грам, що робить його абсолютно ненапряжним у використанні і переносці. Як зрозуміло з фокусного сорок міліметрів, цей об'єктив попадає у проміжок між тридцятью п'ятьма та п'ятдесятью міліметрами. І тому дає досить пласку та правильну картинку, яка чудово підійде для стріту чи репортажу. Ви отримуєте той самий відсторонений натуральний лук, але трохи ширше, ніж на п'ятдесят міліметрів. До речі, цікавий факт, який я сам випадково побачив на каналі Боке Терапія. Кут огляду у цього сорок міліметрів практично такий самий, як у тридцяти п'яти міліметрів від Sony, оптику від яких зараз часто використовують власники камер Nikon через перехідники.
Then I noticed it again. How close this thirty-five is to forty. The next morning, I took it out to test it under controlled scenarios, Z eight, tripod, every lens at f sixteen, focus to infinity or to minimum focus distance. And out of all of these lenses, Nikon's thirty-five one point eight S is the widest. Z lenses have minimal focus breathing. Its frame looks similar in size up close and at infinity. And at infinity, the thirty-five G Master looks about the same. Up close though, it has got an enormous one point five times crop. Even with all the autofocus motors and the fourteen elements, this might be how Sony kept this fast thirty-five relatively small. They could even push the rear glass element on the G Master so close to the sensor because this thirty-five is closer to a forty, forty-five mil when it's up close. The T T Artisan forty, like most forties, is a lot smaller than thirty-five, yet its field of view is closer to Nikon's thirty-five one point eight S than the fifty one point eight S. It even gets wider the closer you focus. A forty mil should mathematically be closer to a thirty-five than a fifty, but look, Nikon's forty is right in the middle, half a step tighter than the T T Artisan forty-two. So this is why I felt the need to pack both thirty-five and forty on Nikon to provide a distinct enough shooting experience, but the size of the thirty-five can put people off.
Це не каже, що якийсь з цих виробників робить щось неправильно, адже фокусна відстань і не має на сто відсотків співпадати з кутом огляду від об'єктива до об'єктиву. Якщо цікаво, чому так буває, можете поглянути в Вікіпедії чи написати в коментарях, я, можливо, зроблю окреме відео про це. Так чи інакше, просто звертаю увагу, що ви не обов'язково отримуєте очікуваний кут огляду, обираючи скло лише за фокусною відстанню. Але поїхали далі. Автофокус не можу назвати прям миттєвим, але і повільним теж не назву. Якщо підкрастися, то можна навіть птахів фотографувати, як бачите. Він час від часу маже, це факт, але сказати, що прям постійно чи щось таке, я не можу. Враховуючи те, що це трапляється не так і часто, мене воно не бісило насправді. Звичайно, знов-таки, це не професійне скло, це досить недорогий об'єктив, і не варто тут очікувати якихось чудес. Але у іншому він дійсно мене здивував. Глядячи на його розміри та ціну, я дійсно не очікував настільки якісної картинки. Навіть на сорока п'яти мегапікселях в центрі тут немає особливо до чого доклопатися. Не ідеально, але навіть на повністю відкритій гарно. Втім, до країв ситуація помітно погіршується. Хоча, як на мій смак, до якоїсь катастрофи тут все одно далеко. Тим паче, що ситуація швидко покращується з діафрагментуванням, і на еф п'ять і шість він видає вже картинку різку як понос. Ось я зробив не дуже науковий тест з рук на різних діафрагмах, щоб це продемонструвати. Як бачите, на еф два різкість нормальна в центрі та не очень до краю. Але чим більше прикриваємо діафрагму, тим краще все стає. За моїми враженнями, найбільш різкий результат ми отримуємо на еф вісім, але в залежності від задачі я б вважав повністю відкриту дирку також цілком робочою. Те саме стосується і віньєтування. На еф два воно виражене, на еф п'ять і шість зникає повністю. Хоча віньєтування ви побачите хіба що навмисно відключили його корекцію в камері, як це зробив для вас я. Але в будь-якому випадку це взагалі не проблема, і я часто навпаки його додаю. Тож, справа смаку. Хроматика тут також є, але знов-таки для об'єктива за таку ціну я очікував, чесно кажучи, гіршого. Тож можу назвати подібний результат чудовим. З оптичних не те щоб недоліків, а скоріше особливостей цієї досить простої насправді оптичної схеми, можу назвати місцями досить помітне викривлення кола нерізкості до країв кадру. Це ніби і не недолік сам по собі, але все одно все разом робить картинку дуже, ну, не знаю, як сказати, навіть олдскульною, що ли. У цього скла, на відміну від більшості сучасної оптики, є свій малюнок та характер. Так, це не ефект закручення зливу в унітаз від геліосів, але боке разом з віньєтуванням, разом з падінням різкості до краю, все це разом дає певний характер картинці, і особисто мені прям дуже подобається.
Додайте якийсь кольоровий профайл, чи трохи там потягайте, поклікайте в RAW-конверторі, і картинка з нього буде прям фантастично ностальгічна якась. Також я бачив в інших оглядах зауваження щодо яскраво вираженого астигматизму в цього об'єктиву. Тобто це такий ефект, коли джерела світла розтягуються у всякі незрозумілі форми. Наприклад, зірки стають такими крапельками. Про те, що так має бути, натякає і деформація власне кілної різкості в боке на краях кадру. Але от я зробив навмисно тест і особливо не помітив. От, наприклад, те саме на тридцять п'ять міліметрів мого двадцять чотири сто двадцять. Я якоїсь катастрофічної різниці не бачу. Можливо, я щось не так роблю, а можливо, і в інших оглядах щось перебільшили е, щодо цього ефекту в об'єктива. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи стикалися ви з цим, використовуючи цей об'єктив. Це допоможе іншим людям, які будуть дивитися це відео. Насправді, скло мене приємно здивувало з багатьох боків. По-перше, самим фактом існуванням такої недорогої оптики від основного виробника у двадцять п'ятому році. Звичайно, порівняно. По-друге, тим, що при цьому воно ще й дійсно варте уваги. Не варто шукати в ньому ідеальної картинки, воно може навіть відлякати тих, хто звик до сучасної професійної оптики, типу тих самих об'єктивів S-Line, які виправлені прямо до ідеалу. Це скло за духом ближче до старої мануальної оптики. Але при тому все ж таки досить різке, швидке, а малюнок не те, що прям як у старої оптики, десь посередині все ж таки. Мені здається, що якщо вам треба об'єктив для стріту та просто повсякдення, це прям ідеальне скло. Легке, компактне, з цікавим малюнком, при тому ще й таке, що знімати яким просто і зручно. Не треба нічого крутити на ньому, плюватись на промахи при ручному фокусуванні і так далі. Просто бери і знімай, як в принципі очікуєш від сучасної техніки. Я не використовував його для якоїсь важливої роботи, скоріше знімав просто для душі, і в цій ролі я від нього в захваті. Звичайно, те, що він такий маленький і компактний, це не перевертає моє уявлення про носіння камери на щодень, якщо це камера якісь зет вісім. А от з зет еф чи якоюсь ще меншою камерою він буде прям ідеальною парою і дуже ненапряжною. Ну і я би все-таки не радив його для професійної журналістики, наприклад, через падіння різкості до краю і не найкращий пиловологозахист. Для таких задач вам краще дивитися у бік оптики S-Line типу тридцять п'ять один і вісім, яка забезпечить більш виправлену, хоча й більш стерильну картинку. Але для всього іншого цей сорок еф два, враховуючи його ціну, зручність та малюнок, ну я можу сміливо радити кожному. Як раджу продовжувати знімати і не припиняти підтримувати захисників України. До нових цікавих зустрічей. Па-па.